Так, зараз їду сьогодні знову на пошту. За ще одним ніштяком, це вже ставити наперед. У світі дев'ятки рік. Продаж маю свої розварки. дев'ятидюймові, правда, мій піджоп. Всім привіт, мене звати Діма. Так, зараз їду сьогодні знову на пошту. За ще одним ніштяком, це вже більш цікаво. Від нього я вже зможу багато чого цікавого робити. Побачите одним словом. Оп, забрався з пошти, їду зараз додому, передягнусь і покажу, що я там таке забрав вдома. Зараз допередягаюсь, показую, що я там такого привіз цікавого. Так, от значить, що там мені такого приїхало. Так, зараз розпакую. Правда, вже на пошті дивився, що там є, як. Всякі папери, накладні. І ось саме головне. Оп. Це. Ось так. Можливо, хтось не знає, що це таке, то це перехідники на вас ходовку. Точніше, не так як ходовку, на розболтовку чотири на дев'яносто вісім. Так що тепер буду скоро вже це все збирати і побачити, що воно, як буде все робитись. Правда, тепер ще потрібно знайти мені багато чого, наприклад, тормозні диски з супортами від там дев'ятка, дев'яносто дев'ята, восьмерка, ну, коротше, багато. Задні барабани потрібно, шпильки, шістнадцять штук, шістнадцять болтів. Ага, передні тормозні шланги точно, а далі вже не пам'ятаю. Ось так. Знаю, з покупкою задоволений. Буду скоро ставити, будете все бачити, як, що до чого. Ось так. Ага, ще згадав. Я не знаю, можливо, комусь цікаво, можливо, комусь буде потрібно. Можу при бажанні вашому можу виставляти цінники на всі, все, що купляв, все, що робив, скільки все обходиться реально і так далі. Не знаю, комусь цікаво, пишіть в коментарі, відповім. Покажу всім все зблизька.
дев'яносто п'ять сорок п'ять, може комусь буде цікаво. Я і планував ставити наперед на світі дев'ятки рік. Зараз скажу який. Рік, рік, рік перший, дев'ятий тиждень. Знаю, комусь цікаво, пишіть. Фотографії скину, якщо комусь цікаво, там, не знаю, вона трохи потріскана, але може бути. Це буде такий з продажем, але не знаю, мені це потрібно просто все продати. Зможу продати, зможу щось нове купити, зможу вже робити якісь диски до машини і так далі. Зараз ще що покажу на продаж. На продаж маю свої розварки дев'ятидюймові, правда, вони трохи стояли в гаражі, то зараз такі не дуже гар-, не дуже гарно виглядають. дев'ять дюймів вперед, ось. І ще є десятки. Десятки, правда, в гаражі, я їх не забрав. Може комусь цікавлять, ціну напишу. Точніше, що буду писати ціну, зараз прикрию банку, щоб не було так шумно. Що ціну писати? Ціну я можу вже вам сказати. Не знаю, комусь, як, якщо реально вже хтось готовий забрати, то я їх віддам за тисячу двісті. Не знаю, ближче вже до весни ціна, напевно, буде трохи дорожча, бо так як я бачив, е, сімірки, вісьмірки комплект продають по тисячу чотириста зараз. Так як мені потрібно гроші, хочу вже продати, тому дешевше. Так що пишіть, звертайтесь. Скину також додаткові фотографії. Так, е, от мій піджоп. Що хтось не бачив. Але він зараз поломаний, в ньому там, де, можна сказати, на колісі такий стаканчик ви-, виробився і тупо тріснув. Зараз покажу. От така то ситуація тут. Тріснув стаканчик. Зараз буду їхати, щось думати, зремонтувати то, бо без піджопу, самі знаєте, як то не дуже то зручно все носити, возити. І плюс-мінус покажу, не знаю, може, може це обріжеться, виточиться такий новий з алюмінію. А може просто под-, може якось воно розбирається, я ще добре не розібрався, може новий такий стакан купиться заводський і просто сюди вчепиться, буде видно. Так що все, їду зараз і шукати, вам розкажу, покажу, що я вирішив, що знайшов. З дому, я ще згадав, йду зараз на фотодрук, щось роздрукую, вам покажу. Має бути цікаво. Так, а після фотодруку вже включусь, покажу, розкажу, що до чого, які далі мої плани на сьогодні. Я на друк фотографії і за годинку десь маю підійти, якраз поки буду рішати з тим стаканчиком, з тою кулісою, то вже зайду, заберу і вам покажу результат. Думаю, буде зараз така маленька інтрижка для вас. А зараз їду в магазин, постараємося таке знайти, замовити.
От і все. Так, і що в результаті? Нічого не знайшли. По ВІН-коду, по номеру деталі. Чого нема, вже нічого не випускають. Прийдеться щось самому думати, якийсь кастом робити, щоб машина могла їздити. Та й все, шкода, але що поробиш, інакшого виходу нема. Або ще пошукаю вдома беушну якусь таку запчастину, може десь є якісь розборці, подзвоню, попитаюсь. От такі то справи не дуже добрі. Все, зараз йду вже, дзвонили, що фотографії готові, йду за фотографіями. Забрав я фоточки, все дуже класно вийшло, дивіться, зараз покажу.
Це фото з самого leocullt, воно мені нереально подобається. Не знаю, дуже круте, сам зробив, чуть обробив, дуже класна фотографія. Ну, це одна з найкращих, яку я маю, напевно, з машиною. Так, далі ось тут фотографія. Це як я з Богданом, це ми перед leocullt. Тоді я зробив кілька фотографій таких спільних на пам'ять. Ось. Це дві фотографії, тому що одна Богданові буде, друга залишається мені. Це йому так такий підгончик. І ось така фотографія. Ну, вони теж дуже круті. А зараз я вам покажу саме цікаве, чого я саме йшов. Це вигляд на сезон сімнадцятий. Отак машина має виглядати в планах. От такий лук. Не знаю, буду пробувати все втілити. Реально дуже хочу. Ну, тупо, я не знаю. Як таке зроблю, то буде ідеально. Ну і свап мотора. Це вигляд спереду такий, ось такий вигляд ззаду. Не знаю, як вам, ну я реально, ну дуже подобається. Сам не очікував такого вигляду. А як вам? Не знаю, пишіть в коментарі свої там, я не знаю, свої пропозиції, свої побажання, що як, як він вам, чи подобається, чи ні. Я не знаю, планую, хочу їх почепити в хаті, не знаю, біля комп'ютера, щоб завжди мотивувало до роботи. Є ще багато планів.
Розказав, що до чого, вибачайте, трохи шумно. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, скоро багато цікавого. Вже дещо знов замовив, цікаве, скоро буде розпаковка, як приїде. Все тоді, до зустрічі.